Доброго ранку! З вами знов навчання крапка ком крапка ю а. Сьогодні ми у стінах дружньої педагогічної академії та продовжуємо знайомство з нею. Тож, знайомимось. Гуманітарно-педагогічний факультет. Тернавська Тетяна Анатоліївна. Працює у педагогічній академії з дві тисячі дев'ятого року на посаді викладача кафедри педагогіки та психології. Після захисту кандидатської дисертації у вересні дві тисячі дев'ятого року очолює свою кафедру. З січня дві тисячі одинадцятого року декан гуманітарно-педагогічного факультету. Має багато наукових праць у сфері формування пізнавальної діяльності студентів вищих навчальних закладів.
У дві тисячі п'ятому році був створений гуманітарно-педагогічний факультет. На базі цього факультету, нашого факультету, працюють і викладають викладачі чотирьох кафедр. Кафедри психології та педагогіки, кафедри соціально-гуманітарних дисциплін, кафедри англійської мови та зарубіжної літератури і кафедра мовознавства та перекладу. Дві кафедри в нас випускаючих і е, випускають за такими спеціальностями: філологія, мова та література англійська, а також початкова освіта та практичний психолог у закладах освіти. Освітня діяльність на гуманітарно-педагогічному факультеті впроваджується за рахунок співпраці з різними організаціями, за рахунок впровадження проектних технологій, за рахунок впровадження інноваційного навчання на двох спеціальностях, які випускає наш факультет. Спеціальність початкова освіта та практичний психолог у закладах освіти, навчання цієї спеціальності реалізується через вивчення студентами профільних дисциплін, через обов'язкову практичну підготовку, яка займає більшу частину взагалі навчального процесу за чотири роки, якщо це рівень бакалавра, і за п'ятий рік, якщо це рівень спеціаліста. Спеціальність мова та література англійська має так само своє направлення. Тут здійснюється теоретична підготовка і так само практична. Практична підготовка складається з перекладацької практики і практики в школі.
Сьогодні було лише перше знайомство з гуманітарно-педагогічним факультетом. Це лише початок, тож до зустрічі в навчанні крапка ком крапка ю а.